Юрій Хмельницький. Юрій Богданович Хмельницький, гетьман України, другий син Богдана Хмельницького та його першої дружини Ганни Сомко. Народився близько 1641 року в Суботові неподалік Чигирина. У 1650-х роках вчився в Києво-Могилянському колегіумі, але слабке здоров'я не дало можливості продовжувати навчання, і батько забрав його додому. Навесні 1657 року на Генеральній раді в Чигирині Богдан Хмельницький назвав Юрія своїм наступником. Пропозиція була підтримана старшиною. Про це 23 квітня Богдан повідомив у листі московському цареві Олексію Михайловичу. За волею всіх полковників вручив єсьма гетьманство синові моєму Юрію Хмельницькому. 27 липня 1657 року старий гетьман помер. І старшинська рада наполягла, щоб 16-річний Юрій прийняв булаву, але той, посилаючись на молодість, відмовився. Тому гетьманські обов'язки були тимчасово на 3 роки покладені на генерального писаря Івана Виговського, що став регентом, а Юрій з Іваном Брюховецьким повернувся до Києва продовжувати навчання. У жовтні 1658 року Козацька рада, зібравшись під Гадячем, висловилася за федеральний союз з Польщею. При цьому зберігалася влада гетьмана, залишався власний апарат управління і армія. У відповідь цар Олексій Михайлович закликав козаків виступити проти Виговського. Навесні 1659 року Хмельницький послав Брюховецького на Запорозьку Січ до Івана Сірка, щоб схилити війська запорізьке проти Виговського і відібрати в нього булаву. На Чорній Раді 1 вересня 1659 року у Германівці під Ржищевом козацькі низи позбавили Виговського гетьманства. 17 жовтня в Переяславі в присутності московського війська зібралася нова рада, яка обрала Хмельницького гетьманом, і тоді ж він підписав так звані Переяславські статті. Вони обмежували суверенітет України, давали право Москві призначати своїх воєвод і мати військові гарнізони, окрім Києва, ще в Переяславі, Ніжині, Брацлаві та Умані за кошти українського населення. Крім того, підпорядковували Київську митрополію Московському патріарху та забороняли приймати посвяту від Константинопольського патріарха. Україна фактично ставала територією Московського царства.
Цей договір викликав загальне обурення, і коли в 1660 році московське військо, на боці якого були вимушені воювати і козаки, у війні з Польщею зазнало поразки, Хмельницький перейшов на польський бік. 27 жовтня 60-го року він уклав з Польщею так званий Слободищенський трактат, який розривав союз з Москвою, скасовував Переяславські статті, відновлював союз з Польщею і гарантував автономію України, яка зобов'язувалася воювати спільно з польським військом проти Москви. Проти цього трактату виступили деякі лівобережні полки, які очолював дядько Юрія Яким Самко. У зіткненнях з повстанцями гетьман втратив близько 20 тисяч козаків вбитими. Хмельницький, відчуваючи неспроможність опанувати ситуацію, на початку 63-го року склав булаву й постригся в ченці під ім'ям Гідеона. 1664 року польський уряд звинуватив Хмельницького в зраді і ув'язнив його у Марієнбурзькій фортеці. Після звільнення 67-го року він жив у Уманському монастирі. У січні 1668 року брав участь у Генеральній раді війська Запорозького, де підтримав орієнтацію Петра Дорошенка на турецький протекторат. У своєму виступі на раді Юрій заявив: «Батьковські всі скарби відкопаю і татарам плату дам, тільки б під рукою великого государя і королевської величності не бути». Однак через кілька місяців Хмельницький підтримав дорошенковського суперника Михайла Ханенка. У 1672 році турки володіли Кам'янцем і примусили Польщу укласти під Бучачем договір, за яким Туреччині відходила вся правобережна Україна. У наступному році Юрій Хмельницький вирішив поїхати до Києва, але по дорозі був спійманий татарами і повернений в Умань. Пізніше його відправили до Криму, а звідти в Стамбул, де султан Мухаммед IV засадив Хмельницького у фортецю-в'язницю Едикуле. Лише у 1676 році, коли склав свої гетьманські повноваження Петро Дорошенко, турки згадали про Хмельницького. Він скинув чернечу рясу і отримав титул гетьмана і сарматського князя. Влада Хмельницького за підтримки турецької армії поширилася на Київщину і Поділля. Йому підпорядковувалися міста Черкаси, Корсунь, Канів, Жаботин, Бар, а згодом Немирів, Кальник і Меджибіж. Своєю столицею Хмельницький обрав Немирів. Маючи кілька сотень найманців і козацький загін, гетьман жорстоко керував підданими землями. Постійні побори, стягнення, страти, які вчиняв гетьман під час нападів божевілля, викликали численні скарги на Хмельницького, які дійшли до турецького султану, і той був змушений у 1681 році усунути Юрія від гетьманства. На його місце був призначений молдовський господар Дука. За 2 роки Дука був захоплений поляками у полон. Турки знову віддали гетьманство Хмельницькому. Але він не змінив стиль свого правління, і постійні страти і гноблення населення змусили турецького пашу заарештувати Юрія. Хмельницький був привезений до Кам'янця, засуджений до смертної кари і задушений на мосту. Його тіло скинули в річку Смотрич. Це сталося наприкінці 1685 року.